Чудово. Далі буде. Дивіться, які для України прекрасна карта ключа. <laughs> Я так почав витягувати карти з хорошими новинами. Я ще так от мені ці ореоли оце сподобалися, прямо ще в тій картинці десь там насолоджують. І тут карта ключа. Подивіться, що робиться. Ключ до вашої долі і вашого призначення є в ваших руках. Yes. Перша карта. А далі що у нас йде? О, носії світла. Дивіться, про що ми говорили, те і витягуємо. Носії світла, станьте носієм світла і освітіть ваш власний шлях. І шлях для інших також освітіть. І освятіть, і освітіть. І це чудово. Так, далі в нас якась така подорож важлива. Ще хтось ще, певно, тишком-нишком чи приїжджав, чи приїде. А тут про якусь важливу подорож, незвідану. І ця незвідана подорож завжди повна сюрпризів і ну, тих випробувань, які ви можете здолати. Хтось мандрує в Україну, хтось щось далі. Це якраз про необхідність приділити час і увагу тим речам чи тим людям, яким ви недостатньо проявляєте час увагу, навіть дрібниця, можливо, якимось, щоб отримати нові інсайти. Тобто, знаєте, коли рішення поруч, пора. І ще одна карта – безмежна вічна любов. Вічна любов є ваша найвища сила. Оце якраз ті картинки, це про вічну любов і благодать. Ті картинки, що показували оце от там на тих горах.
Угу.
Так, добре, давайте ще подивимося. О, ми давно не тягнули ангел.
Але так цікаво, воно коли в Україні блекаут, випадають карти «Освітіть».
Та, причому раз, два.
Попри темряву, світло від нас.
Бо ми сяємо так, що... До речі, в нас навіть небо розвиднилось, поки ми ефір проводимо. То вже 2 тижні безпробудно хмари були. Дивишся, о, чисте небо. Екшен, слухайте. Я ж так думаю,
Давайте, Романе, викликайте гарну погоду, бо нам ще з вами на боліт їхати.
та в нас, слухайте, взагалі кожен день дощ і дощ, дощ і дощ, дощ і дощ, без кінця і краю. Думаю, боже, та вже дай трохи того сонця і світла. Дивіться, які карти, боже. Може там Росія реально вже закриє кордон, замурує та і взагалі залиється бетоном. Дивіться, що йде. Карта четвірка жезлів, це в нас про результат, врожай і дуже якісь такі можливості, як це у нас, результати відсвяткувати. Ой Боже, та вже би. І з Верховним судом вона випала. Для Росії страшний суд, а для нас відновлення, відродження.
Ну, от щось я вам серйозно кажу, ці от страшні суди, оці от башні, це такий якийсь переламний момент.
Бо це зброя судного дня.
Наближається день 1341, одним словом. Пробудження карта, пауза, перспектива, заморозка, пауза. Далі, трійка пентаклів, визнання, колаборація, карта розвитку талантів. Далі у нас паж жезлів, креативність, сотворення. Ну, щось для нас сотворять, передадуть. Але ми в тому теж беремо участь. Бачите, то не просто, значить, наші якісь розуми над цим теж активно трудяться. Угу. Мотивація. І десятка пентаклів. Благополуччя, захист, традиційність, сімейність. Отака карта. І знову якісь нові оці коаліції. Так, ну і ще давайте ми глянемо по ось цих оракулах Insight. Ну, ця вже буде, бо вона випала. Добре. Очікування. Головне, що є з ким розділити ці миті. Чекати разом. Чекати разом — це не сумно. Ну, там написано. То так, як ми в наших ефірах, знаєте, разом і нам точно тут не сумно. А тут ще така, бачите, про ангельську підтримку. От, така карта гарна. Потім друга карта сховок або укриття. Власний дім, тепле гніздечко, безпека, надійність. Ну, то всім нам це треба, щоб взагалі Україна була цим гармонійним сховком. До речі, так, це вже не від одної, я чув теж якось так інформаційної хвилі, що ще в Україну так всі будуть тікати, бо будуть такі світові колапси, що Україна для багатьох буде оцим сховком. То так і буде. А потім поразка не дає рухатись, потрібно відновити сили і повернутися, тобто зцілення себе, відновлення себе, зцілення від травм. От далі у нас карта серця. І знов дивіться, світло, яке йде з серця, місце знаходження душевних сил і почуттів, особливо здатність любити. Це називається «Прислухайтесь, люди добрі, до порад і рекомендацій». Випромінюйте світло, от з вашого серця побільше світла йде, і все кругом огортає. Ну і ще одна карта. Ох, пережити страждання. Біль треба пережити, він, да, біль чоловічого роду, не буде вічним. Хоча, можливо, і зараз це так не здається, але цей біль і ці страждання ми переживемо.
Да. Через любов, там ще карта була пристрасть.
Ситуацію з блекаутами. Як показує вам розвиток подій, чи ми знаходимося на піку, чи буде ще гірше? Давайте подивимось.
Так, ми, в принципі, з вами минулого тижня цю тему і розглядали. Пам'ятаєте, що там було? Я пам'ятаю.
Угу.
Що основний період якраз це не пік. Це така поки що перша, як це, спроба.
Я пам'ятаю, ви про листопад акцентували, листопад і далі.
Ми акцентували навіть не про листопад, ми акцентували якраз період ближче з середини жовтня до середини листопада. Ну, у нас сьогодні 10 число.
Ну да. От я собі листопад зафіксувала, розумієте?
Ми говорили з середини жовтня і також ми говорили про числа жовтня, коли йдуть підвищені загрози небезпеки, числа пов'язані з 1, 5 і 7.
Кожен чує своє.
Такі основні. Трійки, дев'ятки були додаткові, а 1, 5 і 7. Сьогодні в нас 10 число, тобто одиничка, і маємо чергову масовану атаку. Тому це не пік, це така, як знаєте, перша спроба, і спроба особливо як і нащупати слабинки в нашому ППО, і також подивитися, якби виснажити їх. Тому спроби будуть. Поки нема стоп війни, остаточно, спроби будуть. І я якраз вважаю, що цей пік, якщо нічого ситуація глобально не зміниться зараз, бо тут кожен день можуть бути якісь чергові історії зміни, то пік якраз припадає, так як минулого тижня я говорив, з 20-го орієнтовно жовтня до 20 листопада, цей період. Ресурси, щоб це все відбивати по максимуму, якби є, але знову ж таки, як який регіон, десь відключення світла будуть більше, десь менше, це вже починається. Так що будьмо до того готові, нам, як кажуть, не звикати. Ось, витримаємо, зможемо. Чи будуть прям такі страшні і жорсткі блекаути? Ну, поки що карта мінлива. Це означає, що так, 50 на 50. Значить, є ще фактори, які на це можуть вплинути. Ну, я маю на увазі період саме зимовий, як оце було тоді 2 роки тому. Карта мінлива. Це означає, що до зимового періоду, якраз оцей період визначальний, що буде далі, це з 20 січня до 20, перепрошую, жовтня, 20 листопада. Буде визначальним, що буде далі в грудні, січні, лютому. Ну, якось так. Тому поки що є надія, сподівання, що додатково і прийдуть засоби для наших ППО, бо щось мало би додаткове прийти. Дай Бог, щоб і додаткових ППО стало більше, не просто засобів для тих, які вже є наявні. Це теж питання, видимо, вирішується, бо тому що карта активна.
І все-таки по таких більших, важливіших об'єктах енергоструктури України, то і захисту має бути більше. А чого це нечисть зараз особливо теж така взлостилася? Бо тому що на енергетичному, скажімо так, рівні дуже програють. І дуже вони цього не очікували, особливо 7 числа. Тому їхня реакція взагалі не дивна. Того й варто було очікувати. Ну так.
Угу. Про передачу Україні неназваної, але дуже потужної зброї каже колишній генерал і діючий функціонер команди Трампа, постпред США при НАТО Меттью Уітакер. Каже, ця зброя може завдавати серйозних збитків росіянам у будь-якому місці та в будь-який час. Дуже багато загадок. Давайте спробуємо зазирнути все ж таки, про що йдеться і чи може оце реально опинитись в Україні. Чи це не порожні слова?
Ні, це якраз не є фікція, бо тут зразу десятка кубків. Далі принц чаш, тобто це те, що слова, які, знаєте, кажуть, може він трохи ляпнув і зайвого, <laughs> тобто, так, на якихось як емоціях. Знаєте, коли людина на емоціях каже трошки зайвого. А далі страшний суд для Росії. То чому ця карта тут випадає? В них випадає карта розчарування, а тут по цій інформації страшний суд. Ну, ви розумієте, якість відмінних, що відбувається. І це як зброя судного дня. Ну, тобто я розумію, що це щось таке, що все одно з натяком про якісь такі ядерні, апокаліптичні, дуже серйозні такі якісь новітні технології. Взагалі інопланетні. Я, до речі, почав дивитися X-файли заново, <laughs> щоб мене, знаєте, серіал дитинства. Я його тоді так толком і не дивився. А мене ще не подивитися. І це, знаєте, там буквально перша, друга серія, щойно першого сезону, але логіка в чому? Що ж там таке розробляється. Ну, а як ми знаємо, що в кожній видумці є доля видумки, решта все правда. Тому серіал на основі реальних подій все може бути. От в них реально є такі технології, які не зовсім якби земного походження. І те, що може далеко летіти, і те, що може якось себе там автономно, <laughs> умовно кажучи, підзаряджати. І це взагалі, якщо страшний суд, це якась така епоха нового взагалі в озброєнні світовому. Тобто якась взагалі нова епоха в світовому озброєнні. І там саме цікава друга серія про випробовування F-15 <laughs> цих літаючих апаратів. А я думаю, о, то це ж який рік, що той серіал знімали, а зараз нас же тут, а тут нам передали F-16, то щось таке цікавіше. Ну і там далі, бачите. Так що це не пустослів'я.
О, чорт перевернутий, бачите, що, ну, і це не для залякування, а щоб чорта приходити, бо тепер в Україні ще й те буде.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.